Глибині поля через правий фланг. Більше активна у харківської команди саме права частина поля. Подача до штрафного кулаками вибиває Олександра Кулик. Нова хвиля боротьби за підбирання. Команди перебувають у пошуку своїх нагод. Стець пробиває! Стійка! На сьомій хвилині Юлія Стець. І знову в атаці житомирянки. Удар по ворота. І знову звідти передача. Гірин пробиває по воротах. Небезпечний удар Вікторії. Ще удар. Подача. Удар! І м'яч у сітці. Харків'янки відкривають рахунок зі стандарту на 17-й хвилині. Подача з кутового стає результативною.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером 17 Дар'я Апанащенко.
Коштувало пропущено, але зараз в атаці футболістки з Житомира не вдається завдати удару і добити до воріт. А от зараз удар. Зараз контратака загрозлива. Металіст 1925. Прострільна передача. Удар по ворота. Бере до рук Бондарчук. Вона не поспішає зараз. Ох, який момент! Юлія Стець натискає. Момент, який пенальті має бути! Подача. Небезпечна атака. Зараз дуже багато простору дають суперницям житомирські футболістки. І це коштує їм пропущеного голу. Другий м'яч побував у воротах Полісся.
Гол ворота забила гравчиня під номером 17 Дар'я Апанащенко. Рахунок стає 0-2.
Дар'я Апанащенко відзначається голом. Зараз момент у Металіста 1925. Третій гол вони забивають. Тут дуже впевнено, дуже так настирливо провела м'яч і пробила по воротах Вікторія Гірин.
Гол ворота забила гравчиня під номером 7 Вікторія Гірін.
3-0 рахунок.
Рахунок стає 0-3.
Непоганий момент, хороша передача, простріл! Ще один і... Пенальті. <laughs> Отакої. <laughs> Хороший момент зараз був. Таке враження, що це пенальті за той фол. Удар по воротах! Рятує голкіперка! Так розгледіти, мабуть, і важко. Потрібно в якомусь там уповільненому повторі смикати кадр туди-сюди. Дивимось за атакою. І четвертий гол забиває Металіст 1925 на 45-й хвилині. Але я вам скажу, що от пенальті, повторю думку, таке враження, от як за той не призначений. Ще атака, подача! Але намагаються відповідати. І зараз в атаці футболістки Полісся удар по воротах. Небезпечна атака Металіста 1925 і п'ятий м'яч у сітці воріт опиняється 5-0. По-моєму, Надія Куніна відзначається, яка вийшла на заміну.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером 7 Вікторія Гірин.
Ні, це ривок Гірен. Гірен і забиває цей гол. Хет-трик Вікторії Гірен.
Рахунок стає 0-5.
Виконувати Ольга Войтенка. Лонгбол вперед до чужого штрафного майданчика. Невдала гра голкіперки. Стійка добивання! Вдається один м'яч відіграти після нереалізованого пенальті. Забиває капітанка команди. Боротьби далі. Ну, а чому би не спробувати забути про те, що рахунок з п'ятьма пропущеними, а тепер ще й шостий. Хотів сказати, чому би не спробувати забути про пропущені і зіграти ніби рахунок 0-0 на перемогу. Але пропускають шостий зараз футболістки з Житомира.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером 9 Єлизавета Молодюк. Рахунок стає 1-6.
Визначається Лізавета Молодюк, яка з'явилася на заміну.
І можливість для контратаки. Хороший зараз вихід. Віч-навіч. Удар! Добивання! Рятувала команду свою Олександра Кулик. Подача. Удар по воротах, м'яч у сітці. Ще гол. 7-1. На один пропущений реагує.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером 9 Єлизавета Молодюк. Рахунок стає 1-7.
Активно реагує Металіст 1925, забивши вже на два голи більше, аніж в першій зустрічі. В атаці Металіст 1925. Загрозлива атака. Подача. І ще момент. Порожні ворота. Восьмий гол. Восьмий гол. 8-1. 8-1 рахунок у цьому протистоянні. 9 м'ячів забитих ми побачили сьогодні.
Гол ворота Полісся забила гравчиня під номером 5 Вероніка Андрухів.
9.
Рахунок стає 1-8.
Вероніка Андрухів відзначається голом. Удар прямий по воротах. Парирує перед собою Кулик.